Друзі, всім привіт! І ви на каналі Старший брат, і сьогодні ми будемо грати в одну ігру. От, наприклад, Марійка надягає ось ці навушники, а от я кажу їй яке слово. Якщо вона вгадує, то вона бере шоколадку не на не цілу упаковку, а от отаку малесеньку штучку.
Цей шоколад від Джей Джой.
Шоколад дуже ніжний і має молочний смак.
Хто вгадує, той бере одну шоколадку, а ми подивимось спочатку, в кого буде більше шоколадок, і будемо робити дегустацію. Як побачили, тут є зелений, червоний і фіолетовий колір. Тож це буде дуже цікаво дегустувати і вигравати, звісно. А зараз я буду брати навушники і одягати їх. А Данилко буде мені казати.
Я тобі зараз задам одне слово.
Перевернуся.
Не переверні, не переверніся.
Перевернися.
Так, правильно, бери одну.
І як ви знаєте, друзі, я беру шоколадку.
А я беру нічого. Хіба що навушники.
Ось така фіолетова шоколадка буде в мене.
Кажи. Как? <laughs> Вона сказала те погане слово, але вона сказала как. Але я, але я це вгадав. Це було тяжко, але можливо. Тепер знову твоя черга.
Давай.
Я буду губами. Зараз я думаю.
Какашка.
Ні.
Коушка.
Ні.
Кота.
Ні.
Кошок.
Ні, все.
Будь ласка, скажи першу підказку, скажи першу літеру.
Добре. К.
Кошка.
Ні. Добре.
Кошочка.
Другу, другу підказку тобі дам. Ко.
Кошичка.
Ні. Не. Кон.
Кошний.
Ні. Кон.
Консервер.
Конс.
Консер.
Конс.
Консер.
Консту.
Концерт.
Ні. На жаль, Марійка, ти не вгадала, бо це було слово конструкт. А тепер твоя черга мені загадати, загадувати слово. Чи я?
Друзі, і ви почули Данилка, те, що я не вгадала, але я спробую йому теж дати довге слово. Тільки не підказуйте. Давай.
То не може бути Юпітер.
Першу букву підказку дай.
Р.
Р. Четверту букву останню.
У.
Рятувати?
Так, правильно, Данилко. Бери одну шоколадку.
Ай!
Давай мені навушники. Спробуй його, друзі, почути, бо буде нечесно, якщо в нього буде більше. Ти говориш, нібито ти борсук.
Ні.
О-о-о-о.
Ні.
Утава.
Добре, перша буква Г.
Готель.
Друга буква О.
Готельний.
Ні. Г. Потім.
Готельна.
Ні, чекай. Я сам забув, що це за слово. Чекай. Я тобі нове з- за- зараз згадаю.
Нове він зараз буде мені.
Добре, перша буква Ю.
А ти промов його. Узати? Узазати?
Перша буква Ю.
Юшка.
Перша, друга буква П.
Юшика.
Ні. Ю.
Юша.
Ю, Пі.
Юпітер.
Та. Бери шоколад.
І як ви, друзі, зрозуміли, я вгадала. Якщо в Данилка дві червоні, тоді я візьму ту, яку він точно не брав. Зелену можна стовпчиком складати.
Давай кажи слово.
Зачекай.
Головоломка.
Ні.
Ще раз повтори. Моло... Молотка?
М-м.
Молоток?
Ні.
Яка перша буква?
І.
І? Італія?
М-м.
Ще раз.
Остання може бути підказка.
Підказку другу букву.
Ін.
А це слово з скільки букв?
Сім букв.
Ін- Це інтеграція?
Ні.
А третю букву підказку можеш дати?
Ні, не можу. Я сказала вже підказок не дай.
То там сім букв.
Ладно, останнє. Ф. І, Н, Ф.
Буква І. Інформація. Та які?
Не шкода, Данило, ти не вгадав. І це урок інформатика. Урок інформатика – це там, де працюєш на комп'ютерах. У мене є такий урок в школі.
Чекай, ні, чекай, то не все.
О-пі-фі. Окава.
Ні.
Оста. Окува.
Перша буква К.
Каута.
Друга буква О.
Коса. Коса.
Ні.
Косичка. Ко-ко... Кососка.
Друга буква Кор.
Кориця. Корова. Вгадала?
М-м. Якщо я тобі ще дам останню підказку, і ти не вгадаєш, то те вже буде, то ти не вгадаєш.
А ти останню підказку дай. Да.
Остання буква А.
Не остання буква. А, ну, да.
А, ще одну підказку. Добре. Значить, ти відгадала поки коро, та? Чи кор?
Коро.
Так. Так, тепер я тобі даю підказку О, бо О ти ще не наробила.
Ні, коро.
Ко. Добре.
Коро.
Ні, ну давай вже не наглій. О, ко. Давай.
Корова.
Та боже, ти вже то казала. Ні.
Корівонька.
Ні. Дивись.
Кориця.
Ну все, останню підказку і все. Дивись.
Це не підказка, Дань.
А, Б. Короб.
Коробка.
Ні, все, програла.
А що це тоді?
Коробочка.
Ей, але це те саме.
Ні, а коробочка це вже інше.
А, чому я шоколад?
Коробка це велика, а коробочка це малюсь. Втома.
М.
Ще раз. Морква.
М.
Вода.
М.
Яка перша буква? Ф. Фрік.
М. Це дуже важке слово.
Чекай, скільки там букв?
П'ять букв.
П'ять. Фараон.
М.
Другу літеру підказку.
І. Фі?
Фішка. Ти які? Фішка тут.
Ні-ні-ні, не фішка, Данило. Це не предмет.
Це людина?
Так.
Фінтайт?
<laughs>
Добре, останню третю підказку дай і все.
О.
Фі. Перша буква Ф, потім І, потім О, та?
Так.
Добре, за одну хвилинку дай мені подумати. Добре, все, я не знаю.
І ти не виграв. Не шкода, це слово Фіона.
Фіона? Таке слово хоч би є.
Так, це із принцеси. Я ж казала, що це людина. І це принцеса.
Але давай не, але давай, але давай не буде із мультиків. Тільки не з мультиків.
Ще раз. Пісня? Пістка. Міра.
Ні.
Моя.
Не.
Містка.
Ні.
Містка.
Та.
Ну, як ви поняли, друзі? І я вгадала. Ось тримай
Перша буква яка?
С.
Я знаю одне погане слово носи, але ні, тут.
Але це не те, не те.
Далі І.
Сі.
С. Е, може, сістерс?
Так, Данилко. І ви вже поняли, Данилко бере останню шоколадку. І ви вже поняли, що це останній раз. І ми будемо зараз проводити дегустацію. Дуже класна упаковка у цих шоколадок. Вона дуже мила і яскрава. І тут показане молоко з їжачками.
Вау, який смачний шоколад!
А тепер я. Дуже смачна начинка, натуральне молоко. Ми зараз розпаковуємо ось таку ще раз шоколадку. Ви не знаєте, чесно, але там є розмальовка.
Друзі, тут є дуже класні їжачки, яких можна розмалювати, і ку ар-код. Відправте свою розмальовку за ку ар-кодом і зможете виграти великого їжака. Ну хіба ж не круто? Знімемо ролик і обов'язково розфарбуємо.
Тут можна було написати своє ім'я.
Так.
Ось тут, Данилко.
Чекай.
Прізвище і
Ім'я. Нам з Марійкою дуже сподобався шоколад від Джей Джой. Дякую, що подивились цей випуск. Якщо він вам сподобався, то не забудьте поставити багато лайків і ще ски-, скинути своєму другу. Я хочу п'ятсот тисяч переглядів. Всім па-па!
усім па-па.